Тому, якщо ви зрозумієте те, що помилка – це нормально, помилка – це веде до розвитку, то вашій дитині набагато легше буде навчатися в школі. Бо система нової української школи це вже продумала. Вчителі таким чином оцінювати і таким чином сприймати інформацію теж підготовлені, вони так само розуміють це. Головне, щоб ви тепер так само навчилися контактувати і співпрацювати із школою і вчителями. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація для вас була корисною. Ще доповню інформацію тим, що під цим відео є три комплекти завдань, які ви ще можете завантажити і почати готувати дитину до школи з такою метою, щоб їй було радісно навчатися, щоб вона хотіла навчатися в школі. Гарного всім дня і до зустрічі!